Залишається фактично у заручниках Запорізька атомна електростанція. Ворог там перебуває, і обстріли з боку ЗАЕС ведуться. І також Міннападу Російської Федерації зараз каже про, мовляв, те, що якісь провокації Україна готує. Ну, як завжди, так, вони, ми знаємо, арт-установки ці переміщують по території станції, там 3-5 секунд час прильоту, і потім кажуть, що, мовляв, то Україна робить. Чи можна очікувати якоїсь дійсно провокації найближчим часом, і чи є в цьому сенс для ворога? В чому цей сенс?
Є, пані Катерина, сенс є в тому, щоб знов-таки звинуватити українську сторону у начебто ядерному тероризмі, себто нанесення вогневого ураження безпосередньо по станції як місце, власне, зберігання відпрацьованого радіоактивного палива і, відповідно, по самих реакторах. Ну, якщо реактори надійно захищені, це нова розробка, це не чорнобильський варіант, то, відповідно, мовиться про те, що в зоні ураження можуть опинитися, причому в зоні ураження саме російської сторони, територія зберігання відпрацьованих ядерних відходів. А це фактично мовиться про так звану брудну ядерну зброю. Якщо буде порушена герметичність цієї споруди, то можемо говорити про екологічне лихо, відповідно радіаційне забруднення, яке може дістатися, власне, і країн Європи. Про це варто говорити. Росіяни про це прекрасно розуміють. Але єдина, пані Катерина, на чому я хотів би наголосити, це те, що ситуація поблизу Запорізької АЕС розвивається останні 5 тижнів. Натомість українська сторона почала коментувати цю ситуацію лише останні 2 тижні, фактично віддавши дипломатичну ініціативу російській стороні. І для мене було великим здивуванням, що Радбез ООН щодо питання, скажімо так, ситуації навколо Запорізької АЕС був скликаний саме за вимогою російської сторони. І вже українська сторона виступала в якості, скажімо, звинуваченого і змушена була наводити контраргументи на відповідно безсенсовні заяви російської сторони. Це дуже небезпечно. Ми маємо наполягати на тому, що, власне, Російська Федерація використовує цю риторику, а саме присутність військового контингенту для захисту ядерного об'єкту, як інформаційне прикриття фактично переорієнтації роботи Запорізької АЕС на потреби Російської Федерації. Я нагадаю, Запорізька АЕС найбільша в Європі, 6 атомних блоків, це приблизно до 30% електроенергії на електричному ринку України. І, відповідно, в планах Російської Федерації переорієнтувати роботу цієї АЕС на потреби окупаційних адміністрацій Херсонської області і, відповідно, захоплених районів Криму.